Ну і Крим атакували дрони. На тимчасово окупованому півострові вночі лунали вибухи, також чули проліт реактивних безпілотників. Місцеві у соцмережах зазначали, що в районі Керчі та Ялти працювали російські системи П П О, а також перехопити дрони, кажуть, намагались винищувачі. Зараз з нами Дмитро Плетенчук на прямому зв'язку, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас, пане Дмитре.
Пане Микіта, доброго ранку, вітаю студію і глядачів.
Я оце зараз, поки читав цю інформацію, таки читаю, перехопили П П О, і в мене, ну, от я зараз не брешу, але перша думка в голові, блін, там ще залишилися, ну, П П О, є, є чому ще перехоплювати. Вони щось докидають постійно і зараз докинули нове, е, чи як там на півострові з захистом?
Ну, так, так само, як і ми, вони використовують авіацію як складову П П О, це е, зрозуміло. І е, так, е, звісно, на самому е, тимчасово окупованому, окупованому півострові Крим е, в достатній кількості представлені е, різноманітні системи П П О, тому що, е, незважаючи на о, все, що відбувається навколо, росіяни будуть і надалі максимально насичувати півострів, тому що для них Крим – це дійсно і символічний, і стратегічний плацдарм.
Скажіть, а що в Азовському морі? Тут Крим просто як стратегічний плацдарм, в тому числі допомагає Азовське море дещо приховувати та від е, того, що є у Чорному морі, небезпечного для окупантів. Що в Азовському морі, в акваторії з ворожого залізяча ви фіксуєте, чи нічого?
В Азові вони рідкі гості. В минулому році там <clears throat> двічі вони заходили і одразу поверталися. Останній такий захід закінчився некрологом капітана третього рангу. І перебувати там, в принципі, особливо нема де і в плані базування, і в плані навігації це доволі складно, тому що не глибоке зовсім Азовське море, там максимально п'ятнадцять метрів, і тому, відповідно, шляхи рекомендовані там доволі вузькі. Тобто не так багато маршрутів, якими можна ходити по Азову. Коли вони туди заходять, вони, як правило, змішують свої кораблі з цивільними, тому що там навігація доволі постійно є, і в такий спосіб намагаються прикритися цивільними суднами. Але сказати, що вони там перебувають на постійній основі, я точно не можу, тому що чудово наш ворог розуміє, що акваторія є небезпечною, що вона вся фактично знаходиться під вогневим контролем, і через це ми їх там не спостерігаємо вже досить тривалий час.
Скажіть, а цивільних суден, ну, мабуть, в першу чергу тих суден, які перевозять е, оці нафторесурси, їх е, кількість змінюються якимось чином в сторону зменшення, хотілося б, звісно, чи ні? Це стала кількість зазвичай тих, хто стає на свої маршрути.
<clears throat> Порти в Чорному морі – це єдині порти в е, так званій Російській Федерації, які не замерзають. І, відповідно, навігація там відбувається цілий рік. Так, є період штормів, є деякі там можуть бути ускладнення, але навігація здійснюється постійно. І знов таки через Керченську протоку е, іноземні судна так само заходять в порти е, на Азові, які належать е, Московії, і відповідно цей процес він не переривався. Ми, в свою чергу, як ви знаєте, не заважали ніколи цивільному судноплавству. Що стосується портів окупованих українських на Азові, Маріуполь, Бердянськ, так само, як і окупованих портів на території Криму, туди заходять, як правило, лише порушники або безпосередньо ті російські судна, які, ну, можна так умовно віднести до тіньового флоту, які не заходять в міжнародні порти. Тобто вони здійснюють внутрішню перевалку, здебільшого це з окупованих територій України до порту на Азові Темрюк, куди вони відвантажують те, що вони можуть вкрасти на наших територіях. Це вугілля, збіжжя, метал, ну, тобто все те, що можна в, далі продавати вже як власну продукцію.
Пане Дмитре, стосовно терору наших портів, я зараз про Одеський регіон і терору, в принципі, області за допомогою тих самих безпілотників. Скажіть, а маршрути, якими вони акваторію прямують до області, вони щоразу нові, чи це теж якийсь постійно, постійно сталий маршрут підльоту?
Ні, ну, як правило, так, такі польоти відбуваються по найкоротшому маршруту в більшості випадків для того, щоб зекономити пальне і збільшити, відповідну дальність можливу. І е, в більшості випадків так, вони накопичуються в якійсь області, в повітряному просторі над морем. А після цього вже там починають заходити така. Вчора, на жаль, у нас були
Так, пане Дмитре, у нас тут просто зараз якісь проблеми зі зв'язком з'явились, прям, ну, фактично, і глядачі це чують. Дуже важко, намагаємось його відновити, але підказують мені, що часу, на жаль, у нас обмаль. Тема Одеси є важливою, і ми її так само продовжимо. Дмитро Плетенчук, це речник Військово-морських сил Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.